Раночку ще раз по імена просили. Як прийняти рішення? Буду називати імена. Порада, як правильно прийняти рішення. Хто, я думаю, що більшість цих імен, що я назву, якесь рішення треба прийняти. Так, дивимося. Оксана. Оксана багато настроїла. Ні, не вийде зразу. Оксана, в мене є тут підписниця, де гарні прически робить. Оксаночка, ні, ні, зразу так не вийде, бо, бачите, багато настроїли замки на піску. Не виходить. Пізніше вийде, але зараз ні. Так, Анна. Анна взвалила на себе тяжку ношу. Так, подивимося. Преграды є в спілкуванні з королем. Не треба, треба більш лояльно відноситися, а не ставити йому условия. Ні-ні-ні, тут більше, бо тоді можете поспоритися з ним. Тепер Ганна. Гануся в мене та, що в Італії. І багато-багато Ган, у мене дуже багато гарних дівчат. Ганна закрутиться, завертиться колесо фортуни. І тут вісточка від вашого коханого. Ганна, почуйте мене. А тут в усьому буде і робота, Ганна, і успіх, і все, що ви по грошам задумали. В общем, повний вперед. Далі Юрій. Юрій перед вибором буде ставати. Ну, зараз побачимо. Юрій. Нічого, хай центральний выход <laughs> робить. Перший, другий ні, а ось те, що прямо, хай дійствує, все вийде. Так, хто у нас? Олена. Олена буде задоволена, бо правильне рішення прийме. Молодець, все вірно зробить. Світлана. Світлана розрушила. Що вона розрушила? Ага, розрушила відносини з королем. Бачите, ну хай помириться вона чи ні. Тут так, що може помиритися з ним, але може і іншого знайти. Ну, якщо це чоловік, то хай мириться, звісно, бо оце розрушення може розкол зробити між вами. Так, Марина. Марина, кохання. Боже, яке гарне. Він вас так буде кохати, так закохається, що не тільки буде гарним чоловіком, а й гарним другом. Бо бачите, собачка. Так, в нас хто йде? Альони. Альона. Альона молодець. Все в неї тут добре. І в сім'ї, і з дітками, і з коханим. А якщо нема коханого, то тут говорить про те, що скоро буде знайомство. Гарна карта.
Яна. Яна. Яна тяжолу ношу взвалила на себе і виходить з чорної полоси. Вийде, бачите, на всіх парах їде із чорної полоси. Ульяна. Ульяна від вісточка або від сина, або від соколика свого, або по роботі вісточка гарна. Ірина. Ірина перед вибором. Ну, тут вона багато що задумала. Ну, хай дійствує, бо тут трошки є перешкоди. Ну, з'явиться той, хто, бачите, собака, хто їй допоможе, все зробить так, як вона хоче. Ой, Ірини. Ольга. Ольга. Ольга, спілкування з дітьми правильно і знову перед вибором. Свічку запалюйте, пишіть на листку один, другий вибор, третій, де огонь буде мерехтіть, показувати, той правильний вибор. Це ваша енергетика буде показувати, енергетичне поле. Так, далі в нас Любов. Любов хай прибирає, лагодить будинок, відносини свої із коханим, з дітьми, хай настраює. І тоді добре буде. Дарина, в мене є підписниці гарні, правильно розраховує шаги свої. Все вона чітко зробить правильно. Тетяна, быстро ж хочу подивитися, хай обнуляє свій організм. Да, хай або чистка, або аналізи, або поміняє щось собі, стрижки, прически, одяг. І тоді буде добре. Так. Валерія. Лера, Валерія. Виходить з чорної полоси. Ніна, Ніна, Ніна. Ніна все доб'ється те, що вона хоче. Изобилие. Гарна карта. Денис. Денис захищений. Все добре.